Вітаю вас, дорогі брати та сестри, всі, хто присутні сьогодні тут. Відкриємо Біблію, будемо читати Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, п'ятий розділ Євангелія від Івана, шістнадцятого вірша. «І стали юдеї переслідувати Ісуса і намагалися Його вбити за те, що робив таке в суботу. Ісус же відповів їм: Мій Отець працює дотепер, працюю і я. Отже, юдеї ще більше намагалися його вбити за, не тільки за те, що порушував суботу, але й що Бога називав своїм Отцем, роблячи себе рівним Богові. У відповідь Ісус говорив їм: Знову й знову запевняю вас, Син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, як Отець робить. Що він робить, те й Син також робить. Адже Отець любить Сина і показує йому все, що сам робить, і покаже йому діла ще більші від цих, щоб ви дивувалися. Отож, отож, як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє. Оскільки Отець не судить нікого, а весь суд передав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує і Отця, який його послав. Знову і знову запевняю вас, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Сідайте, будь ласка. Огляніться довкола і подивіться, що турбує людей нині в наш час. Прислухайтесь, які от проблеми є у людей, які проблеми в цьому світі, які становлять найбільшу таку небезпеку, забирають життя або мають, матимуть страшні наслідки у майбутнього. Що турбує людей? Впливові люди цього світу, які хоч якось е, можуть і мають сили, владу змінювати щось на цій землі, вони збираються, обговорюють перелік питань приблизно наступного змісту. Це глобальне потепління або похолодання, це така серйозна дуже проблема, якою займаються люди, економічні кризи, голод, питання голоду намагаються вирішити, питання хвороб, ось недавно був коронавірус, на майбутнє вже люди планують чи вирішують е, подолати нову хворобу, хворобу Ікс, можливо, ви чули. Зараз є війни, війни в Україні, війна в Ізраїлі, там інші якісь проблеми, конфлікти довкола Тайваню і так далі. Цей список можна продовжувати. Але в цьому списку немає найголовнішого. Немає найголовнішої проблеми, яка турбує і стосується абсолютно кожного. В цьому списку немає проблеми невірства в Божого Сина.
Питання віри або невірства, воно в Ісуса Христа як Сина Божого, Спасителя світу, воно має найбільший вплив і вирішальне значення для майбутнього людини, для майбутнього життя і душі. Автор Євангелія, що ми з вами прочитали, Іоанн, учень Христа, він пише його з ціллю і сам говорить в цьому ж Євангелії: це ж написано, щоб ви ввірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб віруючи, життя мали в ім'я Його. Необхідно вірити, що Ісус – це Месія, що Бог Його послав як Спасителя світу, що Він є Богом у плоті. Для багатьох присутніх в цьому залі я розумію, що ця істина, вона не нова, вона вже відома. Але саме від того, наскільки ми впевнені в цій істині, наскільки ми стверджені в ній, залежить наше спасіння. Для багатьох людей на цій землі, для багатьох людей в нашій країні взагалі, для християн не завжди так було і є зараз. Ми живемо в такій слав'янській культурі, де якщо запитати людину на вулиці, чи віриш ти в Бога, вона відповість так. Але ця людина нічого може не знати про Ісуса Христа. Більшість людей, вони сприймають Бога якийсь, як якийсь верховний розум, який керує Всесвітом, і дійсно визнають Його владу. І не більше цього. Ще деякі люди, вони, можливо, навіть чули про Трійцю, чули, що є такі фрази, як Отець, Син і Святий Дух. І це також добре. Люди наповнюють церкви, храми. Під час якихось свят великих вони намагаються звернути увагу Бога на себе, щось вимолити, щось попросити. Вони приходять, розмірковують над цим, але далі не йдуть, далі не йдуть. На превеликий жаль, традиційне для нашого народу християнство, воно в більшості нічого не говорить про віру в Ісуса Христа як Божого Сина, посланого Ним Спасителя світу. Люди від цього далекі, і ця істина, вона просто десь губиться, вона ховається посеред великої кількості ритуалів, обрядів, традицій, які просто заполоняють розум і серце, і весь час людей, які довкола нас. Проблема нашого народу в тому, що Божий Син Ісус Христос і Спаситель світу, Він відсутній в свідомості, Він відсутній в серці людей, Він не керує їхнім життям. Давайте подивимося на цей уривочок з Євангелія. Він є яскравим прикладом того, як Ісус веде бесіду з такими людьми, які мають не тільки невірство, вони мають ще й ненависть, злобу до Божого Сина. І тут є також ще велике свідчення божественності Ісуса.
І ці свідчення лунають від самого Ісуса. І це для нас це фундаментальна істина, як для християн, для тих, хто вірить в Бога. Що відбувається довкола цього, довкола цієї такої суперечки? Ісус приходить в Єрусалим на одному із свят. Він як правовірний юдей, він приходить як чоловік, приходить на свята, які предписані Божим законом. Він присутній в купальні Віфезда, він зцілює людину, чоловіка, який тридцять вісім років страждає від хвороби, він нуждається в цьому е, зціленні, він робить це в суботу. Чим провокує такий новий виток конфлікту до релігійних, до релігійної еліти, до релігійних вождів. Книжники починають розуміти, що це не просто вчитель з Галилеї, який прийшов, це хтось більший, більший, тому що він робить більші справи. Вони мають до нього нові претензії, по якому праву і хто тобі дав владу зцілювати в суботу, хто тобі дав право говорити людині, що в суботу можна щось носити, брати свою постіль і йти. Тобто він уже є як порушник, серйозний порушник суботи. Це було дуже кричущим для них. І стали юдеї переслідувати Ісуса і намагалися Його вбити за те, що робив таке в суботу. Обстановка, вона накаляється, тому що Ісус присутній в Єрусалимі, де прийшло дуже багато людей, і всі про це знають. І в відповідь на такий докір, на претензію юдеїв, Ісус послідовно відповідає і говорить їм про те, що Він має абсолютну владу, Він має абсолютне право так робити і це здійснювати, тому що Він рівний Отцю. Слова і діла Ісуса – це слова і діла самого Бога на цій землі. Це найвищий рівень авторитетності, на який можна ссилатися. Ісус Христос, Божий Син, друга особа Трійці, сам являється Богом. сімнадцятий вірш говорить, Ісус же відповів їм: «Мій Отець працює дотепер, працюю і я». Отже, юдеї ще більше намагалися його вбити не тільки за те, що порушував суботу, але й що Бога називав своїм Отцем, роблячи себе рівним Богові. Слід зауважити, що для релігійних людей того часу, якими були фарисеї і книжники, Ісус Христос уже виступав в ролі такого, хто порушував все, що було можна і не можна. Був писаний такий усний закон, традиції, які розробили, випрацювали спеціально для того, щоб пояснити людям, що ж все-таки можна робити в суботу, а чого не можна робити.
І була купа таких е, правил, е, яких було не злічити. І, як не дивно, в той час е, такі вчителі закону, вони могли сперечатися, а що ж все-таки можна нести в суботу? Чи можна взяти свою постіль і перенести, чи ні? Чи можна носити дерев'яний протез, чи не можна? Чи це все-таки порушення суботи? Чи можна було носити голку в поясі, чи не можна було? Це здається безглуздям, але над цим всім дискутували люди, і виконання цього всього вважалося набожністю. І в такій релігійності не було місця абсолютно для того, щоб поспівчувати людині, яка тридцять вісім років лежала в купальні і чекала свого зцілення. От скрупульозне таке виконання таких подібних правил, норм, традицій, ритуалів вважалося тим, чим людина могла догодити Богу. А тут приходить Ісус, Він порушує це все і говорить, що Він робить діла, які робить Отець Небесний. Що це значило? Ну, по-перше, Ісус заявляв про те, що Він Бог. Він заявляв про свою божественну природу. Він говорить: «Мій Отець працює дотепер, працюю і я. А хто ж це такий, що він також працює так само, як працює Отець Небесний?» Божий Син, він робить ті ж самі справи, що і Отець. Ісус говорить, що мої справи – це такі справи, це ті ж самі справи, що якби їх робив Бог. Як е, потрібно сказати, що сьогодні є люди, які говорять, а де в Писанні, де в Біблії написано, що Ісус є Бог? Дуже цікаво розмовляти з такими людьми. Для них Слово Боже ніби закрите, і деякі тексти з Писання, які добре ілюструють саме те, що Ісус – це Бог. Ми з вами прочитали цей уривок. Тут декілька таких стверджень, які ясно і конкретно про це говорять. І от саме з цього діалогу юдеям не потрібно було пояснювати, що саме має на увазі Ісус. Вони чітко зрозуміли, ким представляє себе наш Господь. Вони зрозуміли, що Він не просто натякає, Він говорить прямо, що Він Бог. І вони намагалися за це Його вбити. Вони намагалися за це Його вбити. Це таке гарне, переконливе свідчення для людей, яких, з якими ми можемо мати розмову, для того, щоб довести, що Ісус – це дійсно Бог. І от, е, по-друге, Ісус починає пояснювати, який же ж насправді все-таки Бог. Можна було б подумати, що наш Господь займався творінням шість днів, на сьомий день Він відпочиває, і в суботу, в той же самий день, коли Ісус зцілив людину в купальні, наш Бог повинен би також відпочивати. Але Ісус говорить, що Його Отець працює дотепер. Що це означає? Це означає, що Бог ніколи не перестає, Він продовжує проявляти доброту і милість. Для іудеїв це було закрите. Милосердя і співчуття, прощення, любов, добрі справи – це все Бог проявляє і в суботу, ну, для нас і в неділю, так же само, як Він це робив і в інші дні тижня. Бог постійно трудиться. У противників Ісуса, з ким Він розмовляв, були з цим проблеми. Їм було не до милосердя, їм було не до співчуття. У них було перед очима лише те, що Він е, порушив писані усні правила, ті традиції, які вони придумали. Іноді, в тому числі ми, як християни, е, придумуємо собі або заспокоюємо себе, говоримо іншим разом, або сьогодні не, не той час, щоб робити якісь гарні справи, або щоб відповісти на потребу чи на гостру нужду ближніх людей. І ми прикриваємося своєю релігійністю або зайнятістю, або іншими речами, тоді як потрібно пам'ятати, що Христос нас прощає двадцять чотири години на добу і сім днів на тиждень. Він не відпочиває у цьому, Він постійно працює з цим з нами, Він постійно нас охороняє, милує, прощає, турбується. У нього немає вихідних для цього. Він постійно в цьому напрямі працює. Тому нам самим не слід відкладати в сторону на потім ті справи, які б могли послужити нашим ближнім в скруті, в проблемах і так далі. Наступний вірш. У відповідь Ісус говорив їм: «Знову і знову запевняю вас, Син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, як Отець робить. Що Він робить, те й Син також робить. Адже Отець любить Сина і показує йому все, що сам робить, і покаже йому діла ще більші від цих, щоб ви дивувалися». Ісус далі розвиває свою думку і доводить те, що Він дійсно рівний з Отцем. Вони перебувають в такій єдності з Отцем. Все, що робить Божий Син, Він робить з такою ж самою владою, силою, повноваженнями, як і Бог Отець. Справи Господа на землі – це справи самого Бога. Коли ми хочемо побачити Бога, ось коли ми читаємо Євангелія, це Його справи, які робив Ісус Христос. Його характер, Його влада в дії. Не забуваємо, що весь цей діалог, він відбувається з тими людьми, які не вірять в Ісуса, вони прийшли і вони мають претензії до Нього, вони вже киплять ненавистю, тому що бачить в ньому невиконавця всіх тих правил. Ісус спокійно, послідовно говорить, сам Творець розмовляє зі своїм творінням і розповідає, що Він дійсно є Богом в плоті. Якщо ми будемо уважні і прочитаємо перед цим, то євангеліст Іван говорить, що до цього Ісус уже зробив мінімум два чуда. Він прийшов в Кану Галилейську, ми знаємо, що він зробив, перетворив воду в вино, потім він в Капернаумі зцілює е, сина придворного. І от люди вже, як мінімум, слухи про чудеса Ісуса, про два чуда могли вже розповсюдитися, в тому числі і в Єрусалим. Але тут люди, вони бачать ось перед цим зцілення хворого в купальні, і вони продовжують не вірити. Нам іноді здається, що для віри нам не вистачає якихось таких от гарних е, спецефектів або такого якогось чуда, щоб ми точно повірили. Люди, коли були поряд з Ісусом Христом, постійно бачили якісь чудеса. Але це не стимулювало їх в більшості до того, щоб вони мали віру, мали живу і спасаючу віру. Треба сказати, що сьогодні люди, вони кожного дня відчувають на собі милість, доброту Бога, Його ласку, Його турботу. І в час, коли довкола нас війна, є різні хвороби, пандемії, проблеми різні, і вони тільки накопичуються і збільшуються, то коли якесь трапляється диво в нашому житті і якесь чудесне визволення, або, як ми думаємо, випадково приходить допомога, якби ні звідки, то чи за цим усім ми бачимо Бога? Чи наші, чи наш розум розуміє, що порятунок з якоїсь смертельної небезпеки це була Божа рука? Пророк Ісая говорить: «Отож бо Господня рука не скоростилася, щоб не помагати, його вухо не стало тяжким, щоб не чути». Чи думаємо ми про те, що Бог Він поруч і Він допомагає, проявляє свою ласку? Все, що творить Син, все, що робить Ісус Христос, воно відбувається по волі Отця, і Він показує йому. Всі ці речі говорять про єдність у відносинах всередині Трійці, хоч в Біблії цього всього слова ми не зустрічаємо, але ми бачимо е, свідчення того, тих взаємовідносин, які є рівності, єдності в самій Трійці. І сам Ісус далі говорить тим людям, які не вірять, Він говорить, що ви побачите ще більші справи, які будуть свідченням того, що я дійсно Бог у плоті, говорить Ісус. Ми читаємо в двадцятому вірші.
І покаже йому діла ще більші від цих, щоб ви дивувалися. Щоб ви дивувалися, так написано. <clears throat> Що ж це за влада? Що може бути більше, ніж зцілення хворих, ніж зцілення хворих, хворих чи перетворення води в вино? Це влада воскрешати мертвих, це влада давати життя, це влада здійснювати суд. Написано далі в Євангелії: отож, як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє. Оскільки Отець не судить нікого, але весь суд передав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує і Отця, який його послав. Наш Господь, Він говорить і приводить іще одні аргументи того, що Він рівний з Отцем. Аргументи того, що Він Бог. Христос робить справи, які може робити виключно сам Бог. А що Він може? Він може давати життя. Це право належить виключно одному Богу. Як би нам не здавалося, але давати життя може тільки Бог. Він має право воскрешати із мертвих. Коли ми читаємо Старий Заповіт, коли ми читаємо Біблію, там дійсно описані випадки, коли е, пророк Ілля, пророк Єлисей, вони зцілювали людей. Але насправді ці люди, вони були керовані Богом, вони зверталися до Бога з цією, е, з цим проханням для того, щоб Він діяв через них. Але тут говориться про більший авторитет. Коли Ісус говорить, Він говорить, що Він воскрешає мертвих і оживляє так, як і Син, кого хоче. Він має право і владу для того, щоб це здійснювати самостійно. Право давати життя – це його виключне право. Ця влада стосується як фізичного життя, ця влада стосується і духовного життя. Хоча ми зараз е, практично маємо справу з фізичним життям, але є дещо більше, що вправі давати Бог. І це духовне життя, це життя вічне. Е, ще одним аргументом на користь того, що Ісус – це Бог, Ісус нижче далі приводить, і Він говорить, що Він має право здійснювати суд. Ісус може здійснювати суд. Це право, яке належить також тільки Богу.
І яка ж причина, чому Бог Отець дає Сину можливість воскрешати мертвих і здійснювати суд? Написано, щоб всі шанували Божого Сина, як шанують Бога Отця. Тобто Бог Син достойний, Божий Син достойний такого ж самого поклоніння і хвали, як Отець Небесний. Коли людям задаєш питання, кому ти поклоняєшся, людина може відповісти: я поклоняюсь Богу, я служу Богу. А яке твоє відношення, як ти відносишся до Ісуса Христа? Ну, да ніяк, я не знаю, хто це, бо я не думаю, що це Бог. Але Слово Боже говорить, що ми повинні шанувати і відноситися до Божого Сина так же само, як і до Отця. Він рівний Богу, це Бог. Представники однієї з релігійних течій, вони особливо яскраво відстоюють от таку от єресь. І якщо ви маєте можливість поспілкуватися з такими людьми, вони будуть говорити діаметрально протилежне до того, що написано в цьому Євангелії, в, цій, в цьому уривочку, що ми з вами прочитали. І говорити про те, що вони дійсно вірять в Бога, або просто якась людина вірить в Бога, і таким чином все добре, все забезпечено, її шлях спасіння, то це може бути дуже оманливо. Тому що, за словами «я вірю в Бога», може в дійсності не бути тієї живої, спасаючої віри в Ісуса Христа. Коли Ісус говорить про те, що Він має право здійснювати суд, то це не означає, що Він розглядає кожну людину, там, зважує на шальках терезів добрі її справи чи погані, і потім думає, куди там їй іти, в пекло чи в рай. Це, можливо, склалося у нашій країні таке от враження. Але насправді це не так. Коли Ісус говорить, що Він здійснює суд, то Він говорить про те, що Він виносить вирок. Він виносить присуд, який не підлягає оскарженню або перегляду. І цей присуд буде для людей, які не вірять в нього, для тих, хто не повірив. Це остаточне рішення для тих, хто не повірив. І так, якщо ми повернемось назад, наш Господь, Він веде таку от бесіду з юдеями, розмовляє з ними, доводить і приводить аргументи того, що Він рівний Отцю, говорить те, що Він робить такі ж справи, як і його Отець, Він Бог, Він має абсолютне право і владу воскрешати, давати життя, здійснювати суд для того, щоб йому віддавали шану як Богу, для того, щоб йому віддавали шану як Богу.
А далі, в двадцять четвертому вірші ми читаємо, що е, наш Господь вже чітко говорить про те, який єдиний можливий шлях спасіння. І це не ритуали, це не обрядовість, це не добрі справи, це конкретна річ, це відношення до Божого Сина, це відношення до Його Слова. Саме вони от і будуть визначальними до того, де людина буде проводити свою вічність. Не просто чи вірила вона в Бога, а як вона відноситься до Ісуса Христа, ким Він є для неї. Ці речі, вони є фундаментом для християнства, фундаментом для церкви, і ми повинні бути в них стверджені, впевнені, що Ісус – це Бог, що Він рівний Отцю. Давайте читаємо далі. Написано: «Знову і знову запевняю вас, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя». Ці слова, вони дають велику надію. Ці слова, вони дають велику надію і водночас вони е, якби виносять осуд для тих, хто до сих пір вагається. Вони чітко говорять про наше становище. Наш Господь каже, що людина, вона повинна прийняти Його слова і вірити, що Він є посланий Богом Отцем Спаситель світу. Немає іншого шляху, немає іншої, інших дверей немає. Багато людей, вони чують Євангелія, вони не, не, яке проповідується, але вони не приймають це слово. Бог залишається Богом, який просто керує Всесвітом. Люди не коряться цьому слову. Біблія говорить не просто про віру в Бога, а про спасаючу віру в те, що Бог, Отець, послав свого Сина стати жертвою за наші гріхи. Прийняти це вірою означає жити, відкинути – це означає загинути. Про це говорить Ісус. Коли ми читаємо Біблію, то розуміємо, що за прийняттям слів Ісуса стоїть покаяння, стоїть визнання гріхів, тому що наш Господь, Він не дає вічного життя просто як бонус, як, як виграш в лотерею до, до існування в гріхах. Людина повинна мати зміни, мати зміни в своєму житті, не повинна залишатися в своїх гріхах. Хто не визнає своїх гріхів і не вірить в Христа як Божого Сина, той не знайде в ньому Спасителя. Якщо людина залишається в своєму невірстві, вона не вирішила найголовніше питання, яке є для людини в цьому житті. Найголовніше, найголовніше питання і найбільшу проблему, яка загрожує Загрожує у вічності. Залишатися в такому от положенні невірства – це просто мати дуже великий ризик зустрітися з Ісусом уже як із суддею, не як Спасителем, а як з суддею. Тому слава нашому Богу, слава нашому Богу Ісусу Христу, що ми в ньому знайшли цей єдиний шлях спасіння. Ісус вирішив цю найбільшу глобальну проблему для людей. І це не ковід, це не війна, це не голод, це не інші якісь потрясіння. Це питання вічності, це питання відносин з Богом, які були зруйновані гріхом. Слава Йому, що ми маємо життя вічне і на суд не приходимо, ми перейшли від смерті до життя. Амінь. Дякуємо Тобі, наш Господь, за те, що Ти є єдиним шляхом в небеса, Ти відкрив для нас цю дорогу, Ти звершив наше спасіння, Ти являєшся нашим Богом, Ти являєшся нашим Спасителем, який дарує це життя вічне нам не по нашим ділам, не по нашим заслугам, а по вірі. Допоможи, Господь, щоб ця віра, вона дійсно була для нас спасаюча, для того, щоб ми могли мати розуміння, щоб ми могли мати це життя і могли жити відповідно зараз тут і на землі. Благослови, Господь, людей, які ще не мають цієї віри, щоб Твоє Слово для них було живим і діючим, і воно і сьогодні могло мати для них спасаючі наслідки. Слава Тобі, нашому Господу. Амінь.